От я тримаю, друзі, озиму пшеницю, де на багатьох рослинах немає колосу. Але це вплив морозу. Ми відмічали на даному полі вже в квітні місяці, пам'ятаєте, 6 квітня на 7, потім 7 на 8 і 4 дня підряд. В деяких регіонах були заморозки до мінус 8 градусів. І багато сортів якраз були пошкоджені цими заморозками. І ми от маємо якраз чіткий приклад пошкодження пшениці заморозками, друзі. Для того, щоб переконатися, а заморозок це чи ні, необхідно насамперед діагностувати вірно. Тепер коротко хочу вам пояснити, що необхідно зробити. Насамперед, ви маєте знати, що віруси проявляються більша кількість вже в осінній період. Вже в осінній період можна відмітити і втрату росту, і посилену кустистість, надмірно посилену. І змінюється колір листової пластини, розумієте? В весняний період ви також можете відмітити на загальному фоні, щось коїться не те. І в деяких місцях відстає пшениця, в деяких місцях вона сильно починає куститися, надмірно сильно. Віруси можуть викликати навіть і взагалі відмирання колосу. І, друзі, ми готові за вашим бажанням провести в вашому господарстві фітосанітарний моніторинг, зробити вам поради по технології вирощування любої культури, навіть і нішевих культур, які сьогодні є. Ми сьогодні можемо зробити поправки по системі захисту, особливо на пізніх культурах. Я маю на увазі ярих, кукурудза, соняшник, соя. Ми готові завжди, наша команда, прийти вам на допомогу.